В цьому відео хочемо показати наш один з кращих об'єктів з точки зору холодильних центрів. Зараз ми знаходимося зовні на одному з драй-кулерів. Тут їх всього три штуки. Це драй-кулери італійської компанії lu-ve. Зараз ми пройдемо всередину. За наш майже двадцятип'ятирічний досвід реалізації інженерних мереж ми зробили багато холодильних центрів. Ми їздили в різні закордонні відрядження, в Голландію, в Німеччину, в Корею і завжди дивувалися якістю, підходом. Саме на цьому об'єкті завдяки нашим бажанням, зусиллям і можливостям замовника нам вдалося зробити еталонний, на наш погляд, в реалізації холодильного центру. Для подальшої якісної експлуатації цього холодильного центру були передбачені всі заходи. Це акустика, це плаваючі фундаменти під обладнання, неопренові ізолятори під всіма холодильними машинами, всім обладнанням. Тут, до речі, три холодильні машини trane. Це американський бренд, але виготовлені в Європі, у Франції. Тут два і два мегаватта холоду. Автоматику ми розробили таким чином, що вона керувала машинами дві основні, одна резервна. Напрацювання йде таким чином, що всі машини напрацьовують однаково мотогодини. Великим плюсом для цього об'єкту було те, що наша компанія Apfel Group була і генпроєктувальником, і генпідрядником комплексним, яка реалізовувала багато інженерних мереж, тобто всі інженерні мережі всередині і зовні цього об'єкту. Нам передали коробку, каркас, все інше робили ми під ключ. Дані холодильні машини потребують аварійного скидання фреону. Ми бачимо, як змонтована мідь, і вона виходить назовні. Ми тут передбачили можливість того, що цю холодильну машину можна повністю або частково вивести назовні. Передбачені над кожною машиною кран-балки, ми можемо вчепити тельфер, відкрити двері, які розташовані теж напроти кожної холодильної машини, і будь-яку машину вивести для ремонтних робіт. Отримую велике задоволення знаходитись в таких просторах з якісною технікою, арматурою, виконанням. Ми бачимо п'ятнадцять насосних груп grundfos, нашого партнера. Бачимо біля двадцяти сервоприводів belimo. Нам вдалося тут вмовити замовника, що ми використали не тільки каучукову ізоляцію Кафлекс, а ще й кожухи спеціальні, які шилися під замовлення, під кожну арматуру, під кожен фільтр, і це дуже естетично. Все зроблено на walraven, ми бачимо. Да? З трьох холодильних машин, одна, друга, третя, трубопроводи у нас йдуть на колектор.
З цього колектора вони потрапляють на гідравлічну стрілку. З гідравлічної стрілки йде на споживач. Так як в нас на цьому об'єкті все сто відсотків резервується, то у нас є подаючий насос основний і резервний. Потужність кожного насосу тридцять сім кіловат. Даний холодильний центр ми також охолоджуємо завдяки трьом фанкойлам компанії Daikin. На даному об'єкті реалізовано так званий фрікулінг. Ми бачимо теплообмінник на чотириста кіловат. Тобто в перехідний період система може працювати, охолоджувати без використання холодильних машин, без вімкнення компресорів. Тут ми бачимо станцію автоматичного підживлення етиленгліколю. Тут ми бачимо станцію автоматичного підживлення води в систему. Це станція фланка з використанням насосів Grundfos. Для обігріву холодильного центру передбачена припливно-витяжна установка з перехресним рекуператором, а також додаткові електрокалорифери. На цьому об'єкті ми також робили всю високовольтну частину, слаботочні мережі, пожежні, тобто все, що всередині цієї будівлі. Для зручності експлуатації ми передбачили схеми та специфікації обладнання. Зараз співробітники нашого відділу автоматизації роблять пусконаладочні роботи. Автоматика зроблена на базі контролера Carel. Всі сигнали бачить замовник. Тут ми видаємо сигнали на систему диспетчеризації. Приємно працювати з замовником, який цінує якість. Бажаємо вам таких об'єктів, які будуть приносити вам задоволення.